Дмитро Білоус. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весняний ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня в ній звучить, і журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою. Рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя.
Оксана Забужко. Мова кожного народу, неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клену у діброві по-кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Андрій Малишко. Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колискової, в леготі шовкому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Юрій Рибчинський. Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорнова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею вріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна, без плова, соняшник без сонця, без, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Микола Лотоцький. Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для націй вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову й захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.